Може, в нього калаш?
А може в нього каша.
Ні,
А, ну тоді перепрошую.
Галімій.
А у нас газ, а у вас?
Квас.
Хлопці, я мужик.
Жик-жик!
Юр, обережно, вони ваншотять нормально. Це хтось один на Б.
Та це баламут! Це баламут! <laughs> Я вбив баламута.
Ігор взяв.
Рома, ти бачив? Там нік баламут.
B clear.
Точно B clear там ззаду мав до тебе.
Да, 100%, це я, блін, вже звідти вийшов.
Lower tunnel інфа ніби було.
Добре, добре.
Lower tunnel? А то, блядь, що? То він через lower tunnel пішов на B, і ми з ним розминулися.
Easy, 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 easy.
Ой, як перестрибнув.
Якщо що, то їх двоє лишилось, не один.
А!
Ай.
Нормально, нормально.
Здурів, геть, геть здурів.
Чому це?
Ай-яй-яй-яй-яй. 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 Ай-яй-яй-яй-яй.
Ти що, одну фразу різними емоціями говорив?
У віконечко. Та на easy їх розвалюємо, вони такі ложки. <laughs> О, такі пінопласти.
Бля, куда? Влад набрав якоїсь гону і почав гонити херню якусь. Блядь, шість дурів. Дивіться, хлопці, ми такі трейнодрочери.
У мене в очах 700 FPS.
Калаш.
Я видів на очі!
На А smoke прилетів. На А флешка.
На А.
Я не підведу мене.
Ігор пішов нах.
Чому?
Що таке робиться, блін, з воздушки всіх постріляв.
Ладно. З такими темпами можна ще одну грати.
А вони не знають, як дихати не воздухом, моїми патронами.